тридцяте червня, гарна погода, і я на пасіці. Цвіте липа, бджола активно працює на липі, є хабар. У пасічників є така проблема визначити, коли починається і коли закінчується хабар. Є багато варіантів, по яких можна визначити, коли починається хабар і коли настає кінець. Ну, саме такий актуальний спосіб – це мати вагу, поставити на неї вулик і дивитися, коли збільшується вага, значить є приніс нектару. Перестає збільшуватись, значить хабар пропадає. Хочу поділитися декількома способами, як виз-, як визначити, чи є хабар, чи немає, коли немає в нас ваги. Вагу дістати зараз проблема, якщо грошей немає, дорого коштує, але є способи, за якими можна дізнатися, чи є хабар. Значить, перший спосіб – подивитися по льоту бджоли. Якщо бджола активно працює, значить можемо впевнено сказати, що є десь хабар, бджола носить обножку, сидить на льотках, вечором випаровує і днем так само стоїть на пасці гул, значить є приніс, принос, правильно сказати, чи приніс нектару. Другий спосіб, хлопці, в кого є поїлка. От поїлочка, водичка капає, а на поїлці ні одної бджоли немає. Якщо на поїлці немає бджіл, значить у природі є нектар і значить є в природі хабар. Так що це сто процентів. Таким способом мож-, можна визначити, що є хабар, що є приніс нектару у вулик. От. Але такими способами ми не можемо точно визначити, скільки приносять, як приносять. От. У мене також немає ваги, щоб точно виміряти, визначити, скільки принесли. Принесли кілограм, принесли п'ять кілограмів чи принесли десять кілограмів. Ну, неможливо. Хотів дістати вагу, десь купити. Дорого, саме дешевше, тисячу гривень.
І я вийшов із цього становища і хочу зараз поділитися, як я зробив, щоб дізнатися, чи є хабар, чи немає. От визначив один вулик, взяв, і тут стоїть така от перемичечка в мене. Значить, що це за перемичка? Оце і є моя вага, хлопці. Вага називається економний варіант. От. Виміряти можна, чи є приніс нектару, але не можна виміряти, чи скільки кілограм. Тобто, отут такий важель. Я натискаю пальцем і видно, зараз наведу різкість. От. І видно, от натискаю пальцем і видно, що стрілочка рухається. Значить, як я це зробив? Як бачите, вулики в мене на підставках. На підставці тут закрутив з двох боків. От, по шурупчику, щоб вулик не посунувся вперед з одного боку. І там з другого боку. От. Знизу зробив отакий от важель. Отакий важель. Забив другий кілочок. І... А, тут ще на цьому, на цьому важелі. Так само закрутив шуруп, щоб він не змішався вперед. З цього боку. Не знаю, чи видно. Сонце світить. Так. Тут теж шуруп. От. От шуруп є. І наверху. Зараз пристроюся. От, і наверху. Так, різкість. От. І от таким чином працює. Забив кілочок, поставив важель, вулик піднятий, зараз покажу, наскільки він. Буквально на сантиметр він піднятий. От, і от нажимаю зараз, і він от опускається, піднімається, опускається, піднімається. От таки не знаю, як ця вага називається. Кантар, коли сказала на таку вагу. Щось різкість не наводиться. От. І по цій вазі, отаким економічним способом можна визначити, чи є приніс, чи ні нектару. Зранку подивилися, от як зараз, є одинадцять з половиною кілограм. Вечором, якщо змістилося догори трошки, значить є приніс нектару. Якщо змістилося вниз, значить випарували і приносу немає.
От. Отакий, хлопці, економічний спосіб виміряти, узнати, чи є якісь медоноси, чи бджола носить нектар. Спочатку я заморочувався, де дістати, де дістати вагу, а потім трошки покумекав і зробив такий кілочок і штанга. І все, вулику це не заважає, мені це не заважає. Якщо треба працювати, я просто забрав ту штангу, перемичку і далі працюю. Отак, на сьогодні все. Цим хотів я поділитися з хлопцями. Бджілка працює ще поки що. Липа цвіте, доцвітає, ще може з тиждень. Бджола ще активно працює. Погоду обіцяють хорошу, двадцять п'ять двадцять вісім градусів. Так що надіємося, липа цього року дасть нам медку. Все, всім удачі, пока.